Я вчора був присутній тут, коли біля обтеж адміністрації. Був присутній начальник управління ОВС в Рівненській області, полковник міліції Лазаря Дмитро Володимирович. Він спілкувався з вами багато з ким з вас. Я хочу сказати одне. Те, що ви хочете від мене почути, я вам зразу кажу. Міліція з народом. Е, в свою чергу я чую ряд закликів, в свою чергу чую вчора ввечері заклики, коли не така кількість масова людей була, але для мене це не, не суттєво. Ну, чую питання одне стоїть. Начальник управління вчора дав свою обіцянку, що допоміжні сили кричать. От тут не знаю, як їх назвати, провокатори, не провокатори кричать. З області стягуються працівники міліції до міського відділу для усилення розгону людей. Начальник управління вчора чітко відповів: міський відділ на сьогоднішній день допоміжних сил немає. Це один з підрозділів, які саме в області. На сьогоднішній день охорони громадського порядку забезпечує місця ріни мінімальна кількість працівників міліції. Всі мої працівники міліції, які одягнений в одяг, і на сьогоднішній день немає оперативних таких служб або ж переодягнених працівників, щоб ви не називали їх, словно звісним словом, тушка і так далі. Всіх працівників, ви бачите, в форменому одягу, який навколо вас. Щодо розгону даного мирного майдану. На сьогоднішній день таких планів немає, таких планів не планується. Начальник управління вчора відповідав, я відповідаю як начальник міського відділу, я відповідаю за місто рівня. На сьогоднішній день працівники міліції міського відділу виконують покладені задачі на них. На сьогоднішній день поступило за день, за сутки 130 повідомлень. Це тілесне ушкодження, побої, крадіжки, слідчо-оперативна група в кількості трьох слідчих оперативних груп займається своїми функціональними обов'язками. Ті люди, які присутні зараз біля вас, нічого вони не планують. Вони просто роблять безпеку громадян. Мене, як начальника міліції, міста Рівне турбують не питання. Шановні жителі, я житель міста Рівне. Мене сім'я, діти в кожного з нас. Мене тут, кому я, я святов'я і в кожного з нас так само з вас. Мене одне прохання до вас. Міліція радикальних мір не буде приймати. Прохання тільки не допустити в нашому прекрасному місті. В місті Рівне побоїв, підпали розгромів. Будь ласка, ви зібрались на мирне зібрання. Добивайтесь питань, таких як ви ставите питання. Міліція з вами. Мене питання, громадський порядок. Будь ласка, підтримайте мене. Міліція Сергій не підтримає вас. Тільки, будь ласка, не допускайте в прекрасному місті надзвичайних подій. Громади, що все буде спокійно. 谢谢大家